Проаналізуємо політику США щодо України разом з нашим гостем. Це Тарас Загородній, керівний партнер Національної антикризової групи, політичний експерт. Пане Тарасе, дуже радий вас бачити сьогодні в нашій студії. Дякую, що прийшли.
Доброго дня.
Отже, багато було інформації і заяв зі Сполучених Штатів. Давайте у всьому розбиратися по черзі. Отже, гроші. Одне з головних питань, чи встигнуть нам все передати, ту зброю, ту військову допомогу, яку зараз обіцяє ще чинна адміністрація Байдена.
Ну, це питання до них. Я думаю, що раніше треба було це все робити, тому що це ж бюджет був ухвалений ще в квітні цього року. З якихось причин він чомусь не поступав. Ну, сподіваюся, що зараз буде там все буде розписано як слід, там будуть укладені контракти, все поступить як, як слід, а далі вже подивимось.
Це, власне, про те, про що говорить наш президент, коли з'являється інформація про те, що треба зменшити призовний вік, а президент каже, дайте краще зброю.
Да, абсолютно правильно. Ні, ну дивіться, тут е, логіка. А що значить зменшити призовний рік? Тобто тут, тут же йдеться, тоді ви розглядаєте, що сама структура війни, що буде відбуватися на території України. Ні, нам це не цікаво. Нам цікаво бити по території Росії. Тому що, ну вибачте, росіян більше. Що значить, тут буде кривава баня, так? А вони будуть іти, іти, ну просто математика працює проти нас в даному випадку. Нам потрібно переносити війну на територію Російської Федерації. Абсолютно правильно президент говорить, так дайте ракети. Краще зупинити їх наступ, коли будуть знищені їхні логістичні бази, будуть знищені аеродроми, будуть знищені літаки і так далі. І вибачте, до чого тут призовний вік? Тим більше, що я знаю, що є, як президент говорить, є бригади, там немає техніки. То про що, про що ви говорите? І знову таки, нам не треба втягуватись в ці ігри. Нам потрібно, ми можемо виграти в асиметричній війні, а коли будуть знищувати ворог на території Російської Федерації. От нещодавно там дрони прилетіли куди? В Новошахтинський цей завод, так, ен пе зе, те, що СБУшники почали на початку цього року робити. А пам'ятаєте, скільки крику стояло в Вашингтоні, що не треба цього робити і так далі. Ні, треба робити. А це вже заявка, це заявка на перемогу, тому що війна переходить на територію росіян, і вони це дуже не подобається. Або те, що он теж нещодавно СБУшники влаштували цього генералу травму під час виконання його обов'язків, там, да, це б'є теж по іміджу Путіна в першу чергу. Тому що от Трамп зараз прийде, перемовини буде вести. Американці ж дуже серйозні люди, ну запитають, а що ти можеш гарантувати, шановний, взагалі? Сирії тебе випхали, не без допомоги американців. Я впевнений, що це вже працює, в тому числі вплив адміністрації Трампа. Вони вже узгоджують там всі позиції.
На, тери... на твоїй території знаходяться війська іншої держави, українські. Твоїх генералів мочать в центрі Москви. А це питання в тому, ти серйозна людина чи не серйозна людина, що дуже-дуже непокоїть завжди росіян. І сподіваюся, що буде щось якесь таке а, гучне прибирання на території Російської Федерації. Тоді це буде демонстрація сили України. І це, так потрібно діяти. Там, пам'ятаю, конструктора якогось, який там Х сто один там модернізував і так далі. Ми повинні розуміти, що виграти можна тільки в асиметричній війні. І правильно е, запит, в першу чергу, далекобійна зброя. А якщо буде далекобійна зброя, буде знищена їхні можливості наступати, то навіщо тоді призовний вік знижувати? А дітей слати на фронт – це неправильна позиція. Так? І, звичайно, що є там побажання у наших деяких партнерів. Ну, давайте, щоб війна була на території України. Це вигідно і Росії, звичайно, і деяким на Заході. У них все зручно, у них все добре. Руйнуються українські міста, так, гинуть українці. А нам потрібно, щоб гинули росіяни на, там на території, щоб там руйнувалося, щоб там створювалися передумови для бунтів на території Росії. Тому тут у нас інтереси не співпадають, і ми повинні в першу чергу дбати, щоб була власна зброя власного виробництва. Там президент презентував там пекло, і Рута та інші балістичні ракети. Нам потрібно туди переносити війну. Ми будемо самостійно вирішувати, куди бити, як бити і так далі. Для цього уряд повинен забезпечувати фінансування підприємств В П К. Якщо немає можливості фінансувати, грошей просто немає в країні, так дайте можливість експортувати зброю. Нехай є, нехай наші підприємства В П К стають частиною корпорацій, в тому числі американських, а гроші будуть заробляти, гроші будуть заводити, підтримувати виробничий цикл. Зараз, я знаю, виробники скаржаться, сорок відсотків стоїть потужностей. А що таке стоїть завод там? Да? Не виробляється зброя, нічого немає. У нас часто, знаєте, є такі зауваження, говорять, ну можна буде експортувати зброю, якщо будуть надлишки. Так почекайте, в промисловому виробництві не існує такого поняття, як надлишки. Для того, щоб, наприклад, створити, припустимо, стугну, потрібно там верстати докупити, якщо додаткові обсяги, потрібно там електроніку закупити, матеріали, людей перенавчити. Це значить, повинен діючий контракт, передплату якусь отримати. Коли є виробничий процес, тоді є можливість забезпечувати армію відповідно до наших нормативів. Це собівартість плюс тридцять відсотків, а за кордон можна продавати за будь-яку ціну. Нас часто говорять, ну от буде нестача, наприклад, ну фронту потрібно десять тисяч стугн, припустимо, так? Тоді виробник повинен п'ятнадцять тисяч виробляти. п'ять ти можеш на закордон відправляти за будь-яку ціну під з націнкою, наприклад, чотириста відсотків. Отримувати в тому числі авансові платежі. У нас же в чому проблема? Авансових платежів немає.
От тобі наперед не дають, не забезпечує тебе держава.
Тільки по факту.
Ну, по факту, ну це, це означає, що ні ОКР, тобто дослідження не робляться, а, не працює, коли стоїть підприємство, воно ну, просто не має виробничого циклу. Далі багато ж підприємств їдуть за кордон. Ну, тому що можна за кордоном працювати, можна заробляти кошти і так далі. Тому що, знаєте, як говорив Черчилль, війна виграється через три фактори: гроші, гроші та ще раз гроші. Заробляти треба гроші. Це зброя, це фактор виробництва і фактор впливу. І ставати друзями, от часто запитують, що робити до двадцятого числа? Ставати частиною американських корпорацій. Американські корпорації розкажуть американським політикам, з ким треба дружити, а з ким не треба дружити.
Ще одне питання по е, Блінкену. Гарантії безпеки. Це, він припускає, що це можуть бути саме європейські війська, які стануть на лінію розмежування, якщо буде, будуть мирні переговори.
Е, е, ну, давайте так.
Наскільки це реально?
Е, ну, це не ідея Блінкена, це вже спільна робота з командою Трампа. А позиція команди Трампа, коли він прийде, буде полягати в тому, що за війну в Україні повинні платити європейці в першу чергу. Не два відсотки В В П, а три відсотки В В П він ще змусить їх платити. Далі, його позиція наступна, що європейці в тому числі повинні утримувати українську армію після закінчення війни. А позиція така, що гарантом безпеки Європи є найбільш боєздатна армія Європи, це українська армія. А що, скоріш за все, вона не буде розпускатися в повному форматі, а там частина залишається, але будуть оплачувати європейці. Запровадження, ну, я б не називав це миротворці, це не миротворці. Нам потрібен стабілізуючий контингент, щоб на території України знаходились війська, які патрулювали територію України. Ну, що таке миротворці? Миротворць там поставив, а який у нього мандат? А якщо стріляти почнуть росіяни, він тікає чи не тікає?
Оце теж питання.
Наприклад, да? І тому миротворці – це взагалі питання Радбезу ООН. Ну, росіяни ніколи не дадуть можливості через ООН заводити. Тому стоїть питання, що і саме європейські країни, в першу чергу Франція, Британія, Польща, країни Північної Європи, повинні знаходитись на території України. Ну, не факт, що на лінії розмежування, але може бути близько від лінії розмежування. І те, що зараз от таку загальну схему обговорюють, якщо Україна не отримує кордони дев'яносто першого року, а я таку ймовірність все ж таки вважаю досить високою, що Україна може військово-політичним шляхом отримати кордони дев'яносто першого року. Чому? Тому що А як тільки росіяни, росіян же не влаштовують всі пропозиції, які зараз говорить Трамп. А там же ж такі люди, що, знаєте, як послухають ці всі екскурси в історію про Рюриковичів і Печенігів і чому вони ви повинні претендувати на а, сферу впливу в Східній та е, Центральній Європі, вони можуть, знаєте, десь влупити там, да, або по фінансовій схемі, або прикрити нарешті так званий тіньовий флот, який, хоча це не тіньовий флот, відкрито все торгується. І Росія може так е, хитнутися і посипати, що їм взагалі буде питання не, не, не до України, так стримати б свою внутрішню стабільність. Інше питання, інше питання, я просто закінчу, інше питання, що розглядається, що е, НАТО, якщо немає кордонів дев'яносто першого року, НАТО не, нас не приймають, але гарантії від країн НАТО ми отримуємо в якомусь форматі.
Пане Тарасе.
Тобто напад, наприклад, на цих от так званих миротворців, це буде вже напад на країни НАТО. От такий формат розглядається, я знаю про це чув.
Питання розміщення європейських військ на території України президент Зеленський обговорював з Макроном в Брюсселі. Про це давайте поговоримо далі, але спочатку у нас є включення Ірини Іванової з Брюсселя. Отже, у Брюсселі триває саміт лідерів Євросоюзу. Питання безпеки, зміцнення України та позиції Європи у світі. Такі головні теми зустрічі. Президент України Володимир Зеленський особисто прибув у Брюссель для участі у засіданні. Більше знає наша кореспондентка Ірина Іванова. Вона працює в кулуарах саміту. Іро, вітаємо тебе знову. Розкажи, будь ласка, з чим приїхав президент у Брюссель, які можемо підбити підсумки на цю годину.
Так, Олександре, вітаю тебе ще раз. Менше як годину тому завершилася прес-конференція Володимира Зеленського після його участі в саміті Євроради, тож можемо говорити вже про певні результати. Президент приїхав до Бельгії обговорити захист енергетики, максимальне масштабування оборонного виробництва України, а також дипломатичні теми, зокрема єдність Європи та США в питанні зміцнення України. Київ повинен мати сильну позицію, коли вирішить, що настав час проводити мирні переговори. Про це на тлі зміни влади у Сполучених Штатах говорять і європейські лідери, і очільник НАТО. На цьому наполягає і президент Володимир Зеленський. За його словами, від єдності США та Європи залежить досягнення миру в Україні. Також президент зазначив, що ніхто не повинен виступати від імені України, коли йдеться про мирні переговори чи про припинення вогню. Про це президент сказав у відповідь на запитання про пропозицію різдвяного перемир'я та обміну полоненими від угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана.
У прем'єр-міністра Угорщини при всій повазі, передусім до угорців, до відношення Угорщини до українських біженців, але при всій повазі у пана прем'єр-міністра немає ніякого мандату на перемовини.
Третє, його відносини з Путіном, вони занадто теплі для того, щоб ставити Путіна на місце. Мені здається, що для нас дуже важливо зберегти Україну, нашу незалежність, суверенітет, зберегти Європу. Те, про що ви кажете, все це речі, ну, якщо чесно, більш схожі на політичний піар. Яким чином і що а, пропонує угорська сторона, мені це невідомо. Окрім того, що це просто звучить якось, знаєте, святково, різдвяний обмін. Ну, нам зовсім не весело.
Гарантії безпеки для України – це ще одна тема, яку обговорював Володимир Зеленський в Брюсселі. Окрім участі в саміті Євроради, напередодні він зустрівся з лідерами деяких держав Є С та генсеком НАТО Марком Рютте. Вони піднімали тему гарантій безпеки на період, поки Україна не отримає запрошення в НАТО. Допомоги, яку Україна одержує наразі і буде одержувати, недостатньо для гарантії того, що Росія не нападе на Україну вдруге, каже президент.
Я вважаю, європейських гарантій буде недостатньо Україні. І це неможливо обговорювати тільки з європейськими лідерами, тому що для нас справжні гарантії у будь-якому випадку, сьогоднішні або майбутні, це НАТО. І НАТО базується на рішенні і Сполучених Штатів Америки, і європейських лідерів. На шляху до НАТО ми хочемо мати гарантії безпеки. Якісь поки що ми не в НАТО. І ось такі гарантії безпеки ми можемо обговорювати окремо і з Сполученими Штатами Америки, і з Європою.
Президент також обговорював з європейськими лідерами захист української енергетичної системи від російських ударів. Україна потребує дев'ятнадцять додаткових систем для захисту підстанцій. У НАТО про цю потребу знають і, як сказав президент, Україна отримала кілька підтверджень на свій запит. Такі новини станом на зараз. Ми залишаємося стежити за розвитком подій на саміті. І все найцікавіше за день розповімо у нашому ефірі. Олександра, тобі слово.
Дякуємо тобі, Іра, за цю інформацію. Нагадаю, це була Ірина Іванова з Брюсселя, де триває саміт Євроради. Пане Тарасе, не будемо пересказувати те, що нам уже розповіла Ірина Іванова. Що ми очікували? І досягли ми цих цілей чи ні?
Ну, процес іде, тому що ці все перемовини почалися ж з візиту Трампа до Європи. Я вас запевняю, він приїжджав до Макрона не щоб дивитися на Нотр-Дам-де-Парі, звичайне красиве місце, але це фактично була така вже, знаєте, робота по а, о, демонстрації трендів, які будуть говорити. Тобто це позиція якраз адміністрації Трампа полягає, що повинні бути європейські війська, так, на території України. Це як, як, як один з варіантів розглядається як надання гарантії, щоб в Україні були війська НАТО. Можливо, ядерні гарантії. Ядерні гарантії – це з боку Франції і Британії буде, тому що це дві ядерні країни, які знаходяться в Європі.
Навіть таке може бути.
Чи будуть від Сполучених Штатів Америки? Подивимось, то, то все ще в такому процесі. Але головне, що ми повинні розуміти, що це в інтересах Сполучених Штатів Америки, щоб створювався такий вал, можна сказати, Польща, Україна, країна Північної Європи, які будуть створювати таку зону безпеки, не даючи можливості в першу чергу Росії та Німеччині і Китаю створити такий континентальний союз, над чим постійно працювала, наприклад, адміністрація та прем'єр-міністр тоді, точніше канцлер Шрьодер, Ангела Меркель і так далі. Тобто вони зацікавлені в цьому, ніде не говориться, дивіться, я не виключаю, що американці будуть скорочувати фінансову допомогу Україні, я цього не виключаю, на фінансування бюджету. А щодо військової частини, вони хочуть зробити так, за все повинні платити європейці, забезпечення української армії за європейські гроші, а американці з великим задоволенням будуть продавати на європе... за європейські гроші американську зброю, наприклад, для української армії. Ну і, звичайно, нам потрібно максимально локалізувати виробництво, яке тільки можливо своє виробляти, в тому числі, щоб не залежати від всіх цих речей. Тобто це загальна, от ми загально бачимо таку картинку, яка вимальовується. Те, що президент поїхав правильно, тобто тут, ну що там, що тут порішали, для того, щоб давайте концентруйте ресурси, більше витрачайте В В П. Я впевнений, що Трамп буде вимагати три відсотки В В П від європейських країн, щоб не два відсотки, які не всі, до речі, досі витрачають, щоб ви розуміли, а три відсотки В В П. Тому що і ставлення до НАТО, скоріш за все, адміністрації Трампа буде абсолютно цинічно, прагматично. Оплатили рахунки два відсотки В В П, ну поки що зараз. П'ята стаття на цю країну розповсюджується. Не оплачені рахунки, світло вимикаємо, і п'ята стаття не працює на цю країну. Тобто абсолютно чітка, зрозуміла позиція буде от в такому форматі. Поки що те, що ми, те, те, що ми бачимо станом на зараз. А далі подивимося, як ситуація буде розвиватися. А проблема для росіян в тому, що їм навіть ці перші, такі найбільш м'які в дійсності позиції, які висувають, те, що ми чули, знаєте, в публічному просторі від адміністрації Трампа, категорично вже не подобаються. Тому що Путін же заявив чотирнадцятого червня, якраз напередодні саміту, першого саміту миру, його позицію. Він же сказав, Україна повинна покинути Запоріжжя, Херсон, Донецьку область, офіційно відмовитись від НАТО.
Повністю.
Тільки потім вони припиняють вагони, починають щось думати. Це ж така у них послідовність. А американська адміністрація говорить, ні, лінія розмежування. А це вже протиріччя з позицією Путіна і далі. Вони ж хотіли ж денацифікацію, демілітаризацію України. А не виходить, тому що ніхто не говорить, що Україна повинна бути беззахисною і демілітаризованою. Навпаки, будуть накачувати зброю, як я вам сказав. Тут питання не в контингенті. Ми повинні розуміти, що захистом, де державного суверенітету є тільки українська армія, український народ, українське В П К і українські ракети. Ми повинні чітко розуміти. Чим сильніше ми будемо, тим з більш, з більшою такою побажанням нам будуть допомагати. На цьому, в принципі, і побудовано в тому числі НАТО. НАТО само по собі це така, знаєте, так, красива оболонка, але якщо ви запитаєте країни Балтії, чи впевнені вони, що їх НАТО захистить, я думаю, що ви там дуже цікаву відповіді отримуєте.
Пане Тарасе, а ви звернули увагу, що от на фоні того, тої інформаційної складової, що Зеленський перебуває в Брюсселі і зустрічається зі світовими лідерами, Путін влаштував у себе прес-конференцію щорічну. І в мене було трохи часу слідкувати за цим. Можна сказати, що дід трохи той во. Це навіть відмітив Володимир Зеленський, особливо коли Путін заявив, що ви там себе визначите якусь в Києві точку, поставте туди все П П О, а ми туди орешником бахнемо. От.
Ну, це, це ще ж, там, там же ж була ціла серія публічних його проявів, як там була спільна конференція Путіна Білоусова, який розповідав, що все рівно готуємо напад фактично на НАТО. Ну, нехай от європейці слухаються і не розслабляються, не думаючи, що їх це не стосується війна в Україні. А це якраз в плюс Україні працює, так, те, що вони показують свою абсолютну неадекватність. Путін не відступає від своєї позиції стосовно того, що Україна повинна визнати її територію України, територію, яку вони записали собі в Конституцію, російською. Більш того, у них же позиція наступна. Вони, вони потрапили в власну пастку в дійсності. Вони так довго говорили, що влада в Києві нелегітимна. А тепер виникає питання, а з ким ви щось підписувати взагалі тоді збираєте?
А Путін легітимний?
А, ні, ну дивіться, давайте так.
Це теж питання.
Ну, дивіться, міжнародні лідери його все ж таки визнають. Все ж таки якісь там вибори він провів, і це ми можемо до нього так ставитися, але все рівно його вважають там лідером. Питання в тому, що оскільки він же наступне ще хоче, а оскільки він вважає, що немає з ким підписувати у Києві нічого, він же хоче, щоб, а, як він говорить, міжнародні договори зафіксували фактично анексію. Він фактично хоче, щоб приїхали там американці, французи, британці, китайці і підписали, дали йому папірець, що це територія вже Росії, анексовані. Він думає, що це друга Ялта, а по суті він пропонує Мюнхен тридцять восьмого року. Але це його публічна позиція, і він не може вже відкатати від цього, тому що ну так не працює в Росії. А якби там, знаєте, Лавров це десь сказав, можна ще було відкатати. А так він повторюється на Валдаї, він повторив зараз на прес-конференції, він це повторив. А це вже кардинально не, не співпадає з позицією адміністрації Трампа, які хочуть зовсім іншої. Це дуже добре в дійсності, тому що, врешті-решт, знаєте, я ж говорю, чим більше вони будуть бачити, що там немає з ким розмовляти, А, то я не виключаю, що вони все ж таки перейдуть до плану Помпео, який був описаний до цього, тобто ленд-ліз на п'ятсот мільярдів, дати можливості Україні бити чим завгодно по території, ну там в межах розумного, а по території Росії і захищати себе. Тобто такий варіант. Ну і не будемо забувати, що Трамп буде обвалювати ціни на нафту, а це смертельна, це клінічна смерть російської економіки, незалежно від того, як він ставиться до України. Це його економічна програма зниження інфляції, експорт американської нафти та газу, зняття всіх обмежень, які наклала адміністрація Байдена. А далі серйозно вже розглядають можливість бомбардування Ірану. А, ну і мита проти Китаю в тому числі.
А ситуація в Сирії може позначитися на економіки, на економіці Росії?
Ну, це більше не по економіці, це б'є по... Навіть зет-блогери розуміють, що це поразка. А в авторитарних режимах лідер завжди злітає, коли є зовнішньополітична поразка. Чому? Тому що їх в Сирії виперли, ну, щоб ви розуміли, в Сирії ще Радянський Союз активно грався, ця база Тартус ще з часів Радянського Союзу була, років сімдесят там була. А Сирію, Росію цинічно просто виперли з Сирії. Очевидно, що головним бенефіціаром там вже є Сполучені Штати Америки. Вони ж захопили там нафтові поля, так звані, основні орні землі. Ізраїль там отримав свою частку безпеки на Голанських висотах, Туреччина, член НАТО і союзник Сполучених Штатів Америки і так далі. І тут, звичайно, це дуже потужний удар, тому що це, ну, з Карабаху вибили, з Середньої Азії витискають, з Сирії вибили. Це престиж, в першу чергу, Росії, як, як, як вони говорили, на державу.
Контроль над Вірменією теж.
І, і це, дивіться, це база ще в Середземномор'ї. Тартус – це була база Середземномор'я, де вони могли там полагодити кораблі, припустимо, там мати, це логістична ще підтримка була африканських їхніх операцій. І тепер вона сильно ускладнення. Я думаю, що наступне їх викинуть зараз вже з Лівії, вони там вже намагаються теж бути присутні. І їх зона різко звужується. Причому це все відбулося після обрання Трампа, якщо ви помітили. Якось досить швидко росіяни почали втрачати багато позицій. Запровадили санкції проти Газпромбанку. Чомусь ця світла думка не запро... не входила за останні чотири роки, три роки, да, чомусь не запроваджувала. Це удар по нефтян, по розрахунках по нафту та газу, які активно використовує росіяни. І це тільки перші кроки, які їх очікують.
Тобто економіка Росії продовжитиме падати.
Дивіться, тут питання в тому, наскільки швидко Трамп... Ні, дивіться, вони, якщо будуть конкретні кроки, наприклад, у нас часто говорять про тіньовий флот, який торгує нафтою російською. Це не тіньовий флот, це неправильний термін. Це офіційно в Мармуровому морі, суда Є С просто перевантажують нафту, все офіційно торгується. Далі, там, наприклад, така абсолютно абсурдна історія, коли їх позбавили страхування, ну там, в основному у нас же страхують суда, це лондонські компанії, так? Коли їх позбавили, ну, почали страховки виписувати російські компанії, індійські компанії, китайські компанії. А там немає покриття, всі розуміють, що там немає ніякого покриття. І при цьому всі удають, що начебто це суда їздять. Далі, там от зараз добре питання починають піднімати по Балтійському морю, наприклад. Там, там же ж є протока, там є Данія і є Швеція. Там вони там було, в Талліні було збір, а що там у нас з екологічними вимогами, а що там за страховками. Тобто при великому бажанні, ну, наприклад, натиснути, зупинити увесь цей флот можна, було б тільки бажання в даному випадку.
Пане Тарасе, і про це ми обов'язково поговоримо наступного разу. На жаль, мені підказують, що наш час добіжав кінця. Я вам дуже вдячний за те, що ви сьогодні прийшли, за ваші відповіді.
Дякую.
Будемо раді вас бачити ще.
Дякую вам.
Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Тарас Загородній, керівний партнер Національної антикризової групи, політичний експерт.